Жахливе Д Т П на Київщині. Четверо осіб загинули, двоє з них діти. Ще шестеро постраждали. Одна людина в реанімації. На одеській трасі Порш Каєн врізався в Тойоту рав чотири, а потім ще й в Нексію, що їхалися слідом. Щойно з місця подій Ольга Мальчевська.
Очевидці, три купи брухту ще кілька секунд тому були машинами, а в них живі люди. Тойота рав чотири, в ній четверо людей, прямувала до Києва зі швидкістю близько ста кілометрів на годину. Аж раптом просто перед нею вилетів Порш Каєн на зустрічну зі швидкістю двісті. Лобове зіткнення за Тойотою Нексія, а в ній п'ятеро пасажирів вижили. Усі, хто був у Тойоті, загинули.
Це була сім'я з двома дітьми, приблизно три і п'ятнадцять років. Київляні, які їхали на Київ. Жінка ще була жива до приїзду швидкої карети, швидкої допомоги, але по приїзду вона померла там на місці.
За даними ДАІ, трирічну дитину не врятувало навіть автокрісло. У важкому стані пасажирка Нексії, двадцятип'ятирічна дівчина, може залишитись інвалідом. Зараз вона в Білоцерківській лікарні.
На данный момент состояние стабильно тяжелое. Открыта черепно-мозговая травма, перелом свода черепа справа.
У цій же лікарні водій Порше, однак він майже неушкоджений. Т С Н спробувала поспілкуватися з ним, однак палату охороняє міліція.
Туди не можна.
А чому?
Там людина знаходиться під вартою. Наше завдання на даний період здійснювати варту, щоб не потрапляли сторонні особи в палату і також, щоб він нікуди не вийшов.
Як стало відомо Т С Н, водій Порше – громадянин Росії, керівник юридичної фірми в Москві. Чому він вилетів на зустрічну, встановлює слідство. Про те, що на цьому місці загинуло чотири людини, двоє з яких діти, зараз нагадує лише дещо прим'ята трава. Одеська траса, сто четвертий кілометр від Києва. Це одна з ділянок відносно непоганої дороги, тому водіям кортить пришвидшитись. Утім, головна небезпека в тому, що по центру траси немає відбійника. Тож якщо водій зустрічною газоне і не впорається з кермуванням, уникнути лобового зіткнення, навіть якщо ви нічого не порушили, буде практично неможливо. Ольга Мальчевська та Андрій Білоножко, Т С Н один плюс один.